Я характеризую фундаментальні предмети, це ті, які не змінюються з часом або практично не змінюються. До прикладу, дискретна математика, яка була 10 років тому, залишається такою і зараз. Якщо фреймворки швидкоплинні, і зараз у нас іде мода на один, а завтра на інший, то якісь математичні ази, вони вічні, і математичну базу як таку я можу використати не тільки в програмуванні, а так само і в моделюванні якогось бізнесу. Хоча тут є і мінус, наприклад, Олексій згадував предмет алгоритми, у нас він називався «Алгоритми та складність», і практичне застосування їх – це знову ж таки співбесіди в FAANG, так, це вирішення цих задачок на LeetCode і так далі. Натомість ми дивилися на алгоритми з математичного боку, якесь їхнє підґрунтя і так далі. Тобто більше суху теорію, ніж якусь практику. В Mate також в мене був окремий